Всім привіт, з вами DjКавун. Сьогодні будемо балакати про Chrysler Grand Final. Це важкий американський танк 8 рівня, преміумний, і продається він в боновому магазині за 8000 бон. Ви можете його придбати. Але, напевно, на цей рік, на 2025, я його не раджу брати, тому що він загалом вже не той, що був раніше. Тобто ще років 3-4 назад на ньому гралося набагато краще. Зараз у нас в рандомі дуже багато усіляких ПТшок, наприклад, той же XM, який не відчуває його броню взагалі. Та й взагалом на ньому дуже важко грати, особливо недосвідченому гравцю. Чому саме так я балакаю? Тому що, по-перше, у нас заднє розположення башти, у нас маленькі кути нахилу гармати, мінус 6, і у нас рандомна броня. Тобто, що я маю на увазі? Давайте одразу її переглянемо, просто розповім, чому на цьому танку дуже важко танкувати. Тобто, якщо у нас, наприклад, карта там Руїнберг чи Хіммельсдорф, то так, це можна на ньому ще танкувати хоч якось. Якщо нам попадає якась більш перекопана карта, а таких у нас 80%, він не може грати від рельєфу. Що я маю на увазі? Ну, от дивіться, наприклад, під прямим кутом, так, він має броню, дивіться, навіть непогано, 225 НЛД, тобто навіть якийсь там ІС-3 чи щось подібне, з таким пробиттям буде його пробивати не кожним пострілом. Тут також у нас 230, ну і вверх пішло навіть більше. Як ви розумієте, до центру 220. Башта у нас взагалі дуже броньована, 290 десь мінімальні у нас значення, десь тут навіть до країв більше набагато. Є лючок 240, який навіть десятками на голді буває, що не пробивається. Дуже часто, коли його зустрічаю, починаю стріляти в лючок і частенько не пробивається він, хоча написано, що не так багато і броні. Так що я маю на увазі, чому він не може танкувати нормально? Ну дивіться, так як у нас перекопані карти, заднє розположення башти, наприклад, виїжджає до вас або стоїть якось ось так. Дивимось на НЛД вже. 204, як ви бачите, починають сюди всі, абсолютно всі пробивати. Якщо він стоїть трошки вище, тобто жопа у нього трошки вище від вас, тут уже також немає броні, 206. Ну і сюди також він пробивається, тут броня 38 мм. По правилу трьох калібрів, наприклад, 120 калібр взагалі без проблем сюди пробиває. І ви бачите, що кут у нас серйозний і все одно йде пробиття, тому що 120 калібр. Звісно, якщо будуть там, наприклад, 105 калібр, то не будуть пробивати. Але, наприклад, Ось так уже будуть. Так як карти у нас перекопані, плюс танки є високі у нас, вони просто бачать його і отак от зверху починають сюди розвалювати його. Отака от історія. Так, звісно, на якомусь Хіммельсдорфу ви можете прятати свій корпус за насипом, тільки грати від башти, але ну таких можливостей або таких ситуацій буде дуже мало. Також рекомендую ставити ромб на ньому. Невеличкий ромб, дивіться, тоді тут уже буде приведення броня непогана, можна танкувати. Але, наприклад, іще який прикол є, надгусеничні полки, якщо ви бачите танк ось так, бачите, він спокійно також пробивається ось сюди. Прямо в катки стріляєте, трошки типу в верхню частину, також без проблем пробивається, як і сюди. І зараз я вам покажу декілька моментів, і ви побачите, як без проблем мене пробивають усі. Ну і плюс, який ще, тобто мінус, який ще у цього танка, це його гармата, тобто до гармати тільки одна претензія, це пробиття основного снаряду, це у нас бронебійний снаряд, пробиття у нас 201, і це не льготний танк. До зведення, до ДПМу, до точності взагалі нема ніяких питань. Є трошки питання до стабілізації. Я ось спробував декілька боїв, зіграв з максимальною стабілізацією, тобто поставив і механізми повороту, там також стабілізацію вони додають, також стабілізатор і досилач. Для чого я це зробив? Тому що на цьому танку, якщо я хочу фармити щось, мені треба пробивати на ньому, тобто якісь лючки вицілювати, або ну, якісь такі уязвімі зони, то треба обов'язково вицілювати. Тому я максимально зробив на точність все. А так, взагалом, стандартний набір, який у нього, це закалка, досилач і стабілізатор. Також іще є у мене до нього претензії, це, наприклад, скільки коштує основний снаряд? Аж 1000 срібла. Ви що, на приколі? Дивіться, пробиття 198. Що це за пробиття? І при такій альфі, плюс польот снаряду у нас не дуже високий, і 1000 срібла, ну це взагалі просто нереальні космічні цифри, він не повинен стільки коштувати. Максимум 500. Ну, з приводу голди у нас під калібр пробиває 260, летить непогано, 320 альфи, 4800 також дорого. Повинно бути, ну, як у стандартних, наприклад, танків, там навіть з більшою альфою, то там 4400 коштує. І подивіться, також фугас також дорого коштує. Не розумію, з приводу чого це все. Типу, броню, якщо вони тут нам намагаються втюхати, типу, що суперброня, повинні ви, значить, більше платити за снаряди. То я з таким не згоден. Тому що броня на 2025 рік, вона вже на цьому танку не роляє. Просто багато усіляких ПТшок, рандом божевільний зараз, іксеми в кожному бою по 2, по 3. І навіть просто в восьмій рівні, коли його бачать в приціл, заряджають голду і без проблем пробивають. Та, буває, І просто без голди просто пробивають. Запас міцності у нас стандартний, 1550 це без закалки. З закалкою, можливо, буде там під 1700, щось таке буде. З приводу його рухливості, взагалі до неї претензій ніякої нема, 35 вперед він їде і набирає її без проблем, тому що питома потужність майже 20 кінських сил на тонну. І у нас потужність двигуна, як ви бачите, 1200 кінських сил. Ну тому їде він непогано. З приводу огляду, у мене з перками просто на огляд і з бойовим братством це 415. Ну, не так і багато. На даний момент, напевно, цей танк уже не такий крутий, як був раніше, і, наприклад, я б його взагалі би не радив. Наприклад, той же захисник, він в 10 раз, напевно, зараз буде гратися краще, ніж Крайслер. Напевно, навіть ІС 5, ну, напевно, ІС 6 навіть буде краще грати, тільки із-за того, що ІС 6 він не потрапляє до десяток. Я ось пограв декілька днів на ньому, і що я можу сказати? Дуже часто він потрапляє до 9-10 рівня. Загалом рандом щось оцю неділю збожеволів, я не розумію. Написано, що це оновлення типу нового балансувальника на першому сервері, на якому я не граю. Але я чомусь по КД, от я граю 10 боїв і десь 7 я боїв граю з дев'ятками, з десятками. Раніше не було такого. На премтанках я в цілому, або частіше за все, я грав саме проти восьмого. Тобто був просто, ну, однорівневий бій. А зараз просто збожеволів рандом, не розумію. Можливо, це у мене таке. Ви напишіть в коментарях, до речі, хто з таким стикався саме в останній час. Я не розумію, чому я кожен бій майже граю з дев'ятками, з десятками. При тому, що я коли беру десятку, мені таких боїв не дають. Ну, а так, взагалом, танк взагалі зараз не потрібен. І ще який мінус, він не дуже дорого коштує в голді. Тобто в трейдин його навіть обміняти вигідно, ну, не буде можливості, там щось він коштує, не буду брехати, напишіть краще в коментарях. Але набагато дешевше, ніж той же ІС-6, ніж та ж Млеха, ніж той же Альпійський тигр. Ну, в цілому нагибати на ньому можна, якщо заряджати фул голду. Але це ж типу прем-танк, ну навіщо він тоді такий потрібен? Тобто ви нічого не будете на ньому заробляти ніякого срібла. З приводу перків екіпажа, обов'язково всім бойове братство, перки на огляд, ремонт обов'язково всім, на стабілізацію перки, оцей перк на підняття альфи і пробиття, і також перк заряджаючому обов'язково на швидкість польоту снаряду, тому що основний снаряд у нас не дуже швидко літає, це всього 945 метрів на секунду. Також я граю з допайком, танк не дуже часто горить, але дивіться, в лоб йому просто кожним пострілом, майже кожним пострілом в НЛД Вибивають двигун. Ну ось бій, наприклад, я вам показав, мені два постріли зробили в НЛД і два рази вибили двигун. Тому компоновку також можна розглянути до цього танку. З приводу польової модернізації, тут беремо до проходимості, тут я нічого не брав, але ви можете взяти від розміру кола зведення або до швидкості зведення. Ну а тут я взяв до мінус типу оглушення від арти і всього іншого. Тут беремо слот під живучість, тобто беремо, ставимо закалочку йому в слот. Ну, коротше, що можна висновок швидкий зробимо? Танк на 2025 рік взагалі не потрібен, тому його розглядати до придбання взагалі немає сенсу. Або, наприклад, якщо ви хочете якогось типу колекціонер і хочете там взяти три відмітки на ньому, тоді на full голді можна на ньому нагибати. Ну і також, якщо танк попадає до 7 або 6 рівня, звісно, він дуже лютий, тому що його пробити майже неможливо. До 200 мм він спокійно все танчить. Тому ось таке відео, якщо вам сподобалось воно і ви згодні або не згодні, пишіть в коментарях. Мені щось він не зайшов, особливо це останній час. Хоча раніше я на ньому грав, він мені подобався. Але от саме в цей час, от зараз, в 2025-му, як на мене, він став заслабкий і його броня вже не рятує взагалі. Тому дякую всім за перегляд, до нових зустрічей і всім добра.